Василь Шпигоцький працює оператором котельні, паралельно захоплюється автомобілями. Близько 2 років тому, після чергового підвищення цін на пальне, вирішив знайти спосіб відмовитися від бензинових автозаправок. З міркувань економії перевів свою стареньку «Волгу» М21 на дрова. Розповідає, працював над винаходом тиждень. Все обладнання зробив з підручних матеріалів.
Довго собирав железяче. Все ж воно чермета. 10-літрова бочка без переділу, ну просто бочка і все. Ну а це ж сам робив. Це робив сам. Це бункер загрузочний, це сюди загружається воно. Воно якраз тут є дрова. І далі там уже топка сама. Дрова не горять, а тліють просто. При високій температурі дим який-то попадає, дим і вода із дров. Там розщепляється і все. І воно попадає вже через фільтр, попадає в мотор і горить як на газу.
Підготовка до поїздки триває 10 хвилин. За словами автовласника, машину заводить на бензині, потім переключається на дрова. До модернізації на 100 кілометрів пробігу витрачав 15 літрів бензину. Зараз вистачає кількох колод. Вага обладнання близько 50 кілограмів.
Ну, 80 біжить. Для неї хватить. 9,5 кілограм, по-моєму, важив. Оце десь на 40 кілометрів. Оце так.
Де ви збираєте хмиз?
В лісі. <laughs> Сухого багато. А так он купив машину дров. От напиляло таких і все. Ну, таких дров купив і то. Розрубав і поїхав.
За рік на альтернативному паливі Василь Шпигоцький проїхав більше 10 тисяч кілометрів. Каже, кожну таку поїздку автомобіль не оминають увагою перехожі. Фотографують, знімають на відео, розпитують про принцип роботи генератора на дровах.
Поначалу, звісно, диковинка була, потім як промелькався, то вже не так стали замічати. А поначалу на світофорі останавливали, став на світофор на красний, підбігають, ну що, як воно, що до чого? Та ну як, їду ж, <laughs> кажу, що ж. Спрашують, телефон беруть, ну на тому і кончається все. Ну, інтересуються то багато, а отак, щоб, допустим, зробити, то ніхто не хоче.
Наталія Чут, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.